Так, друзі, всім привіт. Проводжу вам екскурсію. Поки, значить, чекаю Стаса. Ось заїхав на ставочок, де ми з ним рибачили тут. Дивіться, ялинки понасаджували хлопці. Там он ялинки. Можливо, трішки задуватиме, бо дуже великий вітер. Ставок уже замерз капітально. А там пляж у них он. Красота. Тут ми коробчуків тягали. Отам. Отам. Да, вже дивіться, які ялинки гарні. Вже можна наряжати. Якийсь, мабуть, ялівець, бо я вже теж трішки починаю у цих хвойних деревах розбиратись. <laughs> Так. Але бачите, там не замерзло. А, там же ж качається. Там скважина. Вже, здається, вода не тече. Волейбольне поле там он. Але вода тут. Ну, вода трішки впала, було, здається, більше. А може так і було, я вже, може, і не пам'ятаю. Давненько тут був. І там он понасаджували. Та тут красота. Куди там? Тут треба брати приклад. Тут 100% лайкос. За такий порядок і за таку красоту. Да. Так що їдемо в гараж і ждемо. Десь Стас поїхав на нову пошту. Ждемо його і знімемо якийсь коротенький відосик. Так, друзі, ще раз всім привіт. Приїхав від Стаса і швиденько, як то кажуть, до МТ-зона ставити фари. Тому що вчора відзняв же ж відос, як світить штатне освітлення, як буде світити оце все, що тут у коробці. Значить, що по трактору? Зняли з обліку сьогодні, це їздили, займалися. Все нормально, тепер їдемо ставити його на облік. Ну а поки, значить, ось ставимо фари, показуємо вам і займаємося всією процедурою. Знімали в Пирятині, думали, що там його і поставимо, але не вийшло. Кажуть, що треба ставити якби у вашій конкретно області. Ну, та тут таке, то півбіди. Зробимо, по дорозі їхали, залетіли до Стаса, подивилися, як у нього там проходить процес. Проконтролювали, поспілкувалися і полетіли займатися, значить, своїми справами. Значить, що зараз? З музикою поки нічого не будемо робити. Зараз познімаю ту всю Оту всю стару оту трахамудію, оті недофари. Ух ти, що тут там таке за цей котельню затопили. Значить, знімаю оце все отаке, оці одоробла. Знімаю їх. Тоді що тут? А спереді оце знімаю. Знімаю їх. І дивлюсь, чи можна туди поставити якби на штатні. Ти бачиш, який вітер. На штатні місця нові фари. Ну і треба сюди робити якесь, мабуть, кріплення, якусь таку скобу, щоб встановити їх. Бо ну, наверх ліпити не дуже хочеться його, а сюди було б, звичайно, покруче. Так що займаємось. Займаємось. І я думаю, на завтра вже передає плюс. Я думаю, сніг розтане. Завтра їдемо куму по трактора. Ну як? <laughs> Ну, в общем, побачите, буде відос. Тому підписуємось, колеги, ставимо лайкосик, слідкуємо далі тільки найкращі відоси. І, значить, цей. Пишемо коментарі і показуємо, як ми ставимо оці нові фари, що вони взагалі покажуть. Чи оправдана ця покупка була, чи не оправдана. Так, а що мені тут треба? Мені треба тут драбину. Ось соя моя. Новенька, новенька. <laughs> Покажу вам її колись. Так, беремо драбину. Падає щось. Так, і починаємо цю всю установку. А, знаєте, що ще? Ще ж плугом розвалили цього фонарика отого. Ну, теж купимо. То не є, я думаю, величезною проблемою. Будемо казати так, по необізнаності, неопитності, таким словом, скажемо, плуг високо задирається і ми його розбили. Розбили той фонарик. Так що, зараз беру, наскільки тут, подивіться, які вони. В землі капець, здається, та чи 12, чи 13. Зараз беру ключі і відкручу. Вже сьогодні, бачите, вже сьогодні шапку надів, бо вже щось прохолодне. Так.
Ага, Стас сказав, що в мене тут коврик лежить. Нема в мене того коврика. Каже, у тебе лежить той коврик, нащо ти його будеш купляти? Нема. Я наче відчував. <laughs> Так. Зараз ставлю вас ось сюди. Тут якраз ось перчатки є. Я, в принципі, звик без перчаток працювати, вони мені не дуже, не дуже зручні. Так, а в принципі, а для чого мені всі ключі брати? Ми зараз візьмемо собі. Там, здається, на 13 мені показалось. Відкрутимо і встановимо. Так, ідемо. Так, щоб не ляпнуть. Так, а ну скільки? Беремо 12. Ні, не 12. 14, мабуть. 13. От ти, йо-моє. Не те взяв. Так, 13. Не знайшов, знайшов ось одна друга. Ну, вони, в принципі, однакові. Що 13, що одна і друга. Нам ці кронштейни не потрібні, правильно? Чи потрібні? А який там кронштейн? Щас глянемо. Так, оце вони, здається. Тут кронштейн. Треба зібрати її. Так, зараз зберу, потім включу. Так, зняли. Зняли. А тепер її треба якось подивитися, що воно тут буде. Треба, щоб воно отак десь стояло. Але ж її немає куди вивернути далі. Так, ну ладно, зараз переставляємо в іншу сторону. Подивимось, куди вона буде дивитись. Так, ну в принципі, отак десь вони будуть стояти. Трішки будуть захватувати оцей край. Я думаю, на низ його вистачить. А ні, то можна підкрутити. Поки що залишаємо отак. Не підключаємо. Зараз всі поприкручуємо, а потім вже будемо <clears throat> займатися. Ох і холодно сьогодні, вже аж руки червоні. І будемо займатися підключенням самих фар. Так, ну треба сюди оце щось придумати. Але я думаю, що треба буде, мабуть, отут вертіть отвір один, другий.
І ставити. Ну ладно, поки зараз розберемося з цими, з маленькими. А потім уже безпосередньо перейдемо вже до тих. А можливо, і передні поставимо, а тоді вже будемо починати там виготовляти ці кріплення. Так, де ще одна? Ось. Так, це вже є. Так, аналогічно збираємо так само фару. Кріплення. Так, це сюди болтики. Так, тащимо драбину. Що це я застряв тут? Так. <laughs> Йо-моє, блін, зараз розоб'юсь, поки дійду. Так, це сюди. Відкручуємо. Так, стоїть, стоїть. Відкручуємо цю стару фару. Так, зняли тут. Ага. Так, та приблизно. Та десь, мабуть, отак. Провод. Провід хай тут іде. Я думаю, десь приблизно отак. А потім зафіксуємо її. Так. Так, в принципі, угол виставили. Звичайно, не остаточний, можливо, не вгадаємо. Але я думаю, що все буде нормально. Мабуть, високий. Високуватий трішки. Десь отак. Ну, то таке то поправимо. Все можна поправити. Так, сильно не зажимаю, все рівно сюди треба мінус. Мінус заводить, ну плюс є. Так, що тут у нас вийшло? Вийшло. Ну, вже щось воно вже не таке, вже круглі фари не годяться. Кабіна квадратна, фонарі квадратні, він такий весь трактор з гострими углами, сюди треба фари такі. Круглі сюди не підходять. Треба чисто таке, от, щоб воно симетричне було, гарне. Тоді да.
Тоді воно буде якийсь мати вид. Хто зі мною згоден, вподобаєчку, а хто не згоден, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Так, це значить теж буде назад у нас. Але назад ми поки що не будемо ставити. Ми поставимо оці здорові. Ну, я маю на увазі, щоб ці отвори не вертіть. Ми поки що поставимо оці на штатні місця замість оцих. Значить, знімаємо оці лопухи оті, я не знаю, як їх ще назвати, те одоробло. І ставимо нову оптику, чи кажу оптику, фари. Так. Це сюди отак. Смородина, блін. О. Так, що там нам треба? Нам треба, мабуть, собрати зразу. Собрати саму фару. Так, це, мабуть, до однеї кріплення. Бо я вже не пам'ятаю. Да, від неї. Так, це сюди. Це сюди. Значить, великий болт сюди нам. Це сюди. Чик. Так, як там він буде? Здається, що він регулювався. Отак. Так, наживили, зібрали. Ідемо, значить, відкручуємо і ставимо новеньку фару. Що у нас тут бардак, як завжди. Ну як, не як завжди, просто ось під час ремонту. Це все якби життєва ситуація, життєва картина, можна так назвати. Ну, а тут, в принципі, що нам? Кронштейн же ж нам не потрібний, правильно? О. Ми її так і знімемо. Резинку треба замінити, мабуть. Це знаєте, це оці МТЗ, вони як БМВ машина. Постійно щось хочеться, десь щось докупити, десь щось доставити.
Що я голову морочу, можна ж сюди накрутити. Так. Це сюди, що тут? А, тут плюс-мінус виходить. Так, де наша фара там? Опа. Нормально буде стояти? Та я думаю, нормально. Друзі, я вибачаюсь, якщо там мене погано чути. Чи ще щось. Так, примірочка. Примірочка. Щось не виходить у мене. Щось у мене не виходить. Щось мені тут не подобається. Угу. Так. Так. Треба, мабуть, додаткову пластину або її перевернути. А що тут дві? Цих диви. Так, розібрався, вроді би, якби все наче виставив. Зараз зажимаю. Подивимося, що воно з цього вийде. Незручно, звичайно, но нічого страшного. Зробимо. Нема такої деталі чи проблеми якої, щоб не зробити її. Все воно вирішується на раз-два. Так, стоїть. Стоїть. Ну тільки на одному кріпленні, можна на два, там є ще один отвір. А так, значить, заведемо його сюди і буде по красоті. Або туди воно заведемо, поза цим. Отак навіть можна зробити. Ну, ви зрозуміли, туди. Можна сюди. Так, зафіксували, переходимо до тієї сторони. Оперативно все. Продвигаємось вперед. Так. О, я думаю, зараз заліземо. Ух ти. Цей, примерзають ключі, блін. Опа. Не пошло.
Це сюди. Да, балку, хочеться балку. І знайшов таку класну з лінзами, знаєте, вони такі йдуть нового зразку. Поставлю, колись куплю. Хочеться, подобається мені, як світять балки. Воно що зовнішній вигляд класний тоді вони придають. Та й світять вони класно. Так. Кріплення десь було. Ага, ось воно. Так, єсть. Єсть. Це ж виходить. Як воно виходить, йо-моє. Ага, це значить буде на цю сторону, бо. Ну, да хай буде так, яка різниця. Так, закидуємо це сюди. Це сюди. А це сюди. Так, зараз прикидаємо, фіксуємо. Отак. Чикс. Що тут у нас виходить? Наша конструкція. Так, щось не так. Чи так? Ні, щось не так. Чи так? Чи не так? Щось тут не стає. Треба попустити, мабуть. Ага, тут не хоче ставати, як там. А чого не хоче? Треба розібрати, чого не хоче. Все, розібрався. Розібрався, так. Що нам треба? Нам треба в такому положенні його зафіксувати. Так, це сюди.
А в такому положенні треба зафіксувати. Примерзають ключі. Ой, не той ключ. Так, колеги, як і просили, роблю вставку, значить, із штатним світлом. Так, що у нас? Значить, включаємо. Так, ага, це у нас видно ось без фонарика, як світять габаритні вогні. Ну, якби взагалі не про що. Так, включаємо ближнє світло фар. Отак світить ближній. Включаємо дальній. Отак світить дальнє світло. Так, додаємо до дальнього світла також. Це, здається, заднє світло. Так, отак, значить, світить заднє світло. Ну, таке, значить. Слабувате. Добавляємо до заднього світла і переднє також. Якби нічого толком не змінилося. Добавляємо ще автопоїзд. Видно, що автопоїзд краще світить, чим додаткове світло те є. Так що якось так. Ну, а тепер подивимось, як світять ті фари, які ми поставимо. Так, друзі, прийшов, значить, ще отакий матеріал. Чорний ромб, чорна нитка. Це буде, значить, на задню полку, будемо її самі виготовляти. Буде, значить, іще деякі деталі, значить, зробимо. Взяв її я із запасом, достатню кількість. Покажу далі, для чого вона нам потрібна. Так, а тут у діда йде процес. Процес виготовлення бачок, дивлюсь, зробив уже. Виточив ось пробку. Зробив. Це, значить, робить сам. Оце в нього в голові таке воно відклалося, це він сам його чудить. Бачок тут буде циліндр стоять, патрубки погнув, розподільник, електродвигун он через муфту. НШ, тут вся оце електроніка. Це буде, значить, толкатель той. Ну, а це такий дебелячий ніж. Раз. І другий. Ну, це ще воно не дороблене, він доробить, тоді вже я вам його більш детально в роботі. Кому буде цікаво, покажу. Пишіть, показувати, не показувати. Є що колоть із цей. Привезли сосну нам. Виписали ми сосну.
Покажемо вам, як воно коле. Так, друзі, знаходжуся в тракторі, вже встановили декілька із фар. Єдине, що ми не поставили наперед, там, де будуть стояти габаритні, ну отут, ось сюди, хто зрозумів, ось. Ось сюди. Ми їх ще не встановили, тому що треба кронштейни переробити. І там треба трошки ми по-іначому зробимо. Значить, ми їх ще не поставили. А так, якби назад усе стоїть, зараз вам продемонструю. Значить, що нам треба? Що нам треба? Так. Отак, значить, ховаємо фонарик. Отак світять задні фари. Ну, треба трішки їх опустити, я думаю. Опустити, бо ну, камера ще, само собою, зрозуміло, не весь ефект передає, але досить таки непогано. Так, включаємо тепер переднє світло. Маємо отакий результат. Це без. Це світять тільки оці верхні. Тільки верхні. Давайте додамо. Що там можна додати? Автопоїзд там можна включити. Можна включити основне світло. Ми його будемо міняти. Воно не годиться. Ну, якось, значить, отак. Значить, це дальній. Це ближній. Ну, воно ніяке, бачите. Толку від нього дуже мало. Так що його можна виключити. Зараз я вам постараюся показати. Так. Отак, значить, валять передні. Ну, нормально. Нормально, але треба додати, не вистачає. Не вистачає отих додаткових. Ну і отак, значить, світять задні. Треба трішки їх опустити. Опустити, щоб більше було видно агрегат. Так, ну якось так, значить. Доставимо оці сюди фари, сюди. І вже в полі вам покажемо, як вони працюють, колеги. А ви не забувайте за вподобаєчку, за підписочку на канал і обов'язково за коментар, колеги. Всім пока.